Сьогодні в Україні відзначають День журналіста. Професійне свято працівників засобів масової інформації в Україні встановлено 1994 року указом президента. Львівський медіапростір сьогодні також святкує. Про роль медіа та про силу слова в українському суспільстві більше знає Ярина Матвіїв.
Журналістику, яка залишилася у спадок після розпаду Радянського Союзу, українцям довелося докорінно змінювати. Україна задекларувала демократичні принципи розвитку та пріоритет свободи слова. 20 років українські журналісти йдуть до побудови медіапростору, в якому пріоритетом є свобода слова, неупередженість та об'єктивність. Хоча проблем на цьому шляху й досі чимало.
Незважаючи на норми закону, згідно з якими навіть за фактом публікації можуть порушуватися кримінальні справи. Ми елементарно навіть не маємо дзвінків після критичних виступів від осіб, яких ми критикуємо.
На зміну замовним партійним матеріалам прийшла проблема залежності медіа від бізнесу. Контролювати засоби масової інформації сьогодні спокуса сильних світу цього.
Хоча є винятки, звичайно. Більше таких винятків є в нових медіях. Зокрема, саме тому ми створили кафедру нових медій, тому що там, де менше грошей, менше спонсорів, там більше свободи.
У Львівській обласній державній телерадіокомпанії провідні львівські журналісти, представники влади та бізнесу сьогодні дебатували про долю четвертої влади. Журналісти погоджуються, що медіа в Україні мають ще недостатній вплив на розв'язання гострих соціальних проблем.
При тому всьому, що є свобода слова, що журналісти можуть говорити все, що завгодно, але далі нічого не відбувається. І це є найбільша біда, тому що ну, я в журналістиці вже більше 20 років, і якби такої байдужості з боку не лише влади, а в принципі суспільство навіть не готово, ну, якось відторгати оті недоліки, про які говорять журналісти.
З нагоди професійного свята у Львівській державній телерадіокомпанії нагородили журналістів за високий професіоналізм. А директора ТВО телебачення Ярослава Фейла Українська спілка журналістів нагородила найвищою відзнакою – золотою медаллю журналістики. Ярина Матвіїв, Павло Замрій, Вісник.